Роки минають та душі не старіють. Поетична зустріч відбулася нещодавно у Варвинській районній раді ветеранів. І більше про це далі у сюжеті. Варвинський край, батьківщина моя, вкотре в любові освічуюсь я. В пам'яті досі нічого не стерте, через літа повертається вперто. Ці прекрасні рядки належать нашій землячці Надії Кольцовій Фесенко. Народилася вона 16 червня 1948 року в селі Антонівка. Після закінчення школи зі срібною медаллю навчалася в Уманському сільськогосподарському інституті, по закінченні якого була направлена на роботу в село Требухів Броварського району, що на Київщині. Спочатку працювала інженером-диспетчером в радгоспі, потім головою профкому, секретарем парткому. В доробку Надії Тимофіївни 6 збірок поезії. Вона лауреат Броварського районного конкурсу авторської естрадної пісні 2010, володар гран-прі поетичного районного конкурсу «Перо натхнення» 2011 та 2012 років.
Своїми крильми, а паучок щодня до безтями тче павутинку ажуру місяцями.
За творчу та громадську діяльність Надія Кольцова нагороджена почесним знаком товариства «Чернігівське земляцтво» в місті Київ.
Сонечко вранці встає з-за гори,
Надія Кольцова – член Національної спілки журналістів України.
все стрепенулося вмить.
І ось нещодавно любителі поезії ветеранського активу Варвинської районної ради ветеранів мали можливість зустрітися з поетесою на рідній Варвинщині.
Дерева, трави, птахи, люстрі, рідний поріг. Хата в садочку, шовковиця диво села.
На зустріч вона прибула з чоловіком Леонідом, підтримку якого відчуває повсякчас, та донькою Оксаною, такою ж талановитою, як і мама, Оксана пише музику, а також з Людмилою Чебіною, з якою дружить і співпрацює вже не один рік. Відкрила зустріч голова Варвинської районної ради ветеранів Марія Качаєва, після чого Людмила Чебіна розповіла про життєвий та творчий шлях поетеси. Надія Тимофіївна не тільки пише чудові вірші, а й прекрасно їх декламує.
Нічого не стерте. Варвинський край, батьківщина моя, вкотре в любові освідчуюсь я, в пам'яті досі нічого не стерте, через літа повертається вперто. Рідній Антонівці, доки жива, вдячність, пошана, найкращі слова. Те, що в дитинстві тримали долонями, не покидає навічно в полоні ми. Там, де дитинство моє, в споришах стежка вузенька, дитяча душа все чудувалась, чому це дзвіночки гарно цвітуть і видзвонюють мовчки. Ластівка тулить гніздо до стіни, діток вкриває своїми крильми, а паучок он щодня до безтями тче павутинку ажур місяцями. Сонечко вранці встає з-за гори, треба ласкаво із ним говорить та попросить від дитячого роду вуда і швидше прогріло, щоб воду.
І чудувала щораз я іще жвавим струмкам, що услід за дощем наші кораблики мчали затято вдалеч щоденно, робили нам свято. Піч, як затоплять, в гарячім вогні, привиди часто ввижались мені, різні принцеси, царівни та леді, що в димарі десь зникали на злеті. Всього бувало в дитячім житті, люди в селі непрості й не святі, все зрозуміла, як стала вже старшою, тому нічого тепер не оскаржую.
Зокрема, поетеса читала власні рядки про дитинство, друзів того часу, рідне село. Вона ніколи не цуралася колиски дитинства і зараз любить своє село, бо черпає в ньому силу і наснагу, тому й поезія її близька й зрозуміла кожному. Багато присутніх, слухаючи ці вірші, згадували про своє босоноге післявоєнне дитинство. Значне місце в доробку поетеси займає тема родини. Кращими є вірші про маму, батька-фронтовика Великої Вітчизняної війни. Вірші Надії Тимофіївни дуже мелодійні, тому численні з них покладені на музику. Неперевершено прозвучали пісні для варвинчан у виконанні Надії Кольцової, її доньки Оксани та Людмили Чебіної.
Не спішу до села, де навчилась ходить по росі, і не знаю чому, ой, чому мені знову наснилось те село вдалині у своїй незрівнянній красі.
Слово з нагоди поетичної зустрічі мали Лідія Ягова, вчителька поетеси, Микола Сіромолот, колишній директор Антонівської школи, які з теплом в голосі і в серці говорили про Надію ученицю, Надію поетесу та просто жінку.
Для мене в рідній школі, ти для щастя мало чого. Тоді ще майже молодий. Подякувати Сиромолоту Миколі Яковичу, Яговій Лілії Ліховій за те, що воспитали таку красиву жінку.
Теплі слова подяки за щирість у спілкуванні, за прекрасну поезію висловили голова первинної ветеранської організації ЦІВН Полтавського тампонажного управління Віталій Яковлєв, директор відділу культури і туризму Варвинської райдержадміністрації Роман Бузікевич, Варвинський селищний голова Валентина Саверська-Лихошва та голова Варвинської районної ради ветеранів Марія Качаєва.
Агрономом працювала. Це і багато професій ми бачили.
Кожен учасник зустрічі отримав на згадку збірку віршів Надії Кольцової з автографом автора та море позитиву.